Всім привіт, з вами я, і сьогодні буду грати в гру, в яку я ще не знімала на свій канал. Ну, от дивіться, тут там а, когось вибирають бути тим, хто на отій високій, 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 високій вершині. Вона звідси здається менше, але насправді вона більша. І тут, дивіться, той, хто на вершині, він кидає всякі речі, як бомба, просто щось, ігрушки і всяке таке. Або якийсь м'яч. Ну і коротше, нам треба добратися до нього. І тут ще на випередки нам треба добратися до нього, кстати. І. М- Ой. А важкість в тому, що нас може збити або м'яч, або чізбургер, або всякі тут іграшки. Ну, щось таке, я думаю, ви поняли, да? І тут дуже. Не поняла. І тут дуже багато хто соревнується. Ну, а ми починаємо. Поки я розповідала, що це, я думаю, ви вже побачили, як я граю, і поняли. Ну що ж, будемо йти, як бачите, той, хто грає. А, вже хтось його достав. Вже хтось його достав, типа. Того, хто кидав, і треба достати його, тобто піднятися наверх. І зараз ми вирішуємо, хто це буде. Якась дівчинка. М, Або близько, могла бути я. За цього теж весело грати, коротше. Так, от тут ми ж на випередки граємо, тому один одного скидаємо тако. О, дивіться, кидають. Ось, і я така ззаду цих двох іду. Оце це саме хуже, прям воно всю територію з- займає. Опа. О, як, я якось е, ухилилася. Зараз я лідирую, ну не факт, не факт, не факт, не факт. Бо ця девочка доволі гарно грає. А, за таку роль, ё-моё, я ще от чізбургера не очнулася. Ні. О. Фух. Хоча б не на сам кінець. Да, доволі епічненько. Епічненько. Це, напевно, чізбургер мститься мені за те, що я його їм. Ех. Так, а чи то я остання йду? Ну, не остання, а за мною ще якийсь собака. Ех, ну я їм всім покажу, коли стану тим, хто кидає це все. Кілером називають. Ой. Ой, якусь дівчинку теж цей збив. А? То як даже пролізти не можна тут. Я не співаю оце от, от, от тягнутись. Як уже нове кидають. А чого він по другому кругу? Ну, признаюсь, тут я вже сама впала. Смисл ставити табличку про попередження, що літають об'єкти. Е, Так, якщо все одно в цій грі нам треба їх ловити. Ну, не їх ловить, а того, хто їх кидає, ловить. Е, А. І от вже якийсь чел її переміг. І зараз буде новий раунд.
Ё-моё, опять не я. Дивіться, я просто відстаю. Бо що на мене моя кішка стрибнула, да, так собі оправдання, да? Ну це правда? І хотіла я сказати до того, як він кинув це, що я відстаю і що той, хто грає, не кидає нічого. Ну що ж, зразу, я навіть не встигла це сказати. Ну, вже дехто попереду, тому, можливо, вже, вже зразу виграють. Тому що, як бачите, воно та дівчинка, яка в минулому раунді була, то вона спереду. І дивіться, як впевнено йде. Нічого її не зачіпає. Ну да, вона щас виграє. Дивіться, як вона близько, прям дуже близько. Ну да, все. Ні. Ах, вона так і виграє. Я просто хотіла першу світ. Дивіться, я тут. Ха-ха. Юпі, юпі, юпі. Юпі. Так, може тепер давайте хоча б я тут похожу, поки що не вибрав нікого. Фух, ну одна я ще не була. Дивіться, як тут все кидається. О, а чому ми такі маленькі? Що за баг? А, ні, це в мене просто камера так удалена. Тю. А я думала, вже якийсь мод новий видумали. Ех. Так, ти чого така агро, я не поняла? І ти теж. Е! Ах ти собака. О, ну спасибо, що підкинула, ха-ха. Не поняв, що це ще не було. Ну ладно, не важно. Е, ах ти. Як ніхто по нас і не кидає, то і, то ми самі один одного кидаємо за арену. Дуже логічно, звісно. <laughs> О, туди. Так. Нарешті почав кидати, як і то запізно. І я боюсь, що та дівчинка опять виграє. Ні, ну, звісно, не проти, щоб вона виграла, але я б хотіла я, як понімаєте. Я нормально в цю ігру граю, але, знаєте, так середньо. Ну все, дивіться, вони на фініші, я їх бачу обох. Та ё-моё, коли я вже буду? <laughs> Бачу це. Вони обоє покотилися разом з ним. Це смішно взагалі. Так, ти хто така? Все, починається новий раунд. Да, не, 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 не трогать мене. Все, тут соревнування. О, ну а цей почав зразу кидати. Не ждать нікого, ну правильно робить, в принципі. На краю не можу з цими ігроками. А! Чого я так смішно кричу? Я вам хочу показати раунд, там, де я буду кидати об'єкти. Ну це буде просто імба. Та ё-моё, ти чого такий запад подлості? Ладно, ладно. Гляньте, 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 я перемогла, я перемогла нарешті. Я вам навіть не показувала цей раунд, бо я просто думала, що це буде черговий раунд, де я помилюсь і я програю. Я просто так думала. І, і тут таке прям бац, і вау. Ну зато ви побачили, що я виграла.
Ура! А, круто. Я скоро пойму, як використовують закон подлості. Типа, коли я не знімаю, я в мене виходить це. А коли не знімаю, то значить все. То значить, треба знімати на кінці або скрито знімати. А! Кстати, воно є. Дивіться, така там. І якщо ви додивились до цього моменту, напишіть в коментарях плюсик. А давайте поки що я буду проходити цю невозможність. Буду розказувати вам. Хз, я просто щось буду розказувати. <laughs> Да, дуже логічно, звісно, ладно. Як ви могли замітити по деяких моїх відео, яких доволі дуже багато, то я м, дуже захоплююсь Хеллоуін. Е, В нашій країні, ну, мало хто святкує його, скажімо так. Ну, прям офіційного свята тут немає такого. Але м, я його люблю і святкую. Е, я недавно його почала святкувати, як узнала про нього. Ну, я не скажу, що недавно, ну, не знаю даже. Ну, кажу, що не зразу я святкувала його. Ну, думаю, так, якось сказати це. В мене було два YouTube Shorts вже про нього, а на другому моєму аккаунті, кстати, у мене є другий аккаунт. У мене є прям дуже. Прям, на у мене є другий аккаунт, він новенький, але я там прям дуже-дуже дуже багато про Хеллоуін. Така тема там прям. Я там знімаю вже, там вже п'ята часть карти на Хеллоуін в Роблоксі. Там теж тематика Roblox. І також про другі аккаунти взагалом. У мене ще є другий аккаунт на телефоні. Це я з планшета граю загалом. А так то я. Що це зробилось? А, не вспіла, типу я. А так то у мене є аккаунт з телефона. І аккаунт в Роблоксі. Аккаунт в Роблоксі з телефона. Він у мене є в друзях. І мені треба ще буде деколи колись вам розказати деякий секрет про нього. Я думаю, дехто буде в шокі. Але це буде потім. Колись. Як я вже сказала. Юпі! Загалом відео YouTube Shorts, YouTube Shorts я випускаю часто, а довгі відео порідше. Але, огляньте, хто з хеллоуінським скином, видно таблички, воно він спереду йде. Але довгі відео я хочу робити, ну, я їх так називаю довгі відео, вони просто називаються відео. Довгі відео я хочу робити <laughs> довгими, по ідеї. Ну, типу, більше восьми хвилин.
Я ще б хотіла зняти в цьому відео, як я граю за того, хто кидає всі ці предмети. Але, як бачите, мені не щастить і не щастить. Бо тут це вирішує рулетка, а мені не щастить, я просто, ну, не граю за це. Ну, загалом, може, я ще почекаю, може, ще е, попадеться, може, ще вийде, ну, а так то я просто вам розказую зараз різні історії і проходжу. Блін, так близько було, а так пішло. Ну, дивіться, ця дівка вже двічі була, двічі була. А я ні разу, і так несправедливо, вообще обидно якось. Так, мені треба подальше триматися від людей, того що, ну, самі понімаєте, скидують один одного. Мені цього, що летить зверху, хватає. Чізбургер, на що ти вернувся? Ні, ну я тебе з'їсти хочу, звісно, але не тут. Ем, за мною хтось женеться, щоб скинути мене. А, ні, все. Е, мені, чи... мені нубік поміг. Так, м'ячик летить. Ну, звісно же ж, даже якщо все буде нормально, типу, що я. Е, що по мені не попадуть, це як вибивного, то все одно оці хлопець і дівчина, що переді мною йдуть, то вони перші. А ця дівчинка начебто заклинула, і вона кидає, о, мінус один, по одній стороні. О, ну нарешті, поняла мене. Ну вже пізно, дивіться, ця дівка зараз виграє в неї. Д- Типа, ні, ні, не тупи. А, вже пізно. А, ні, не пізно. Нечесна рулетка, її підстроїли, підстроїли, коротше. Ви чо? Хай там що знаєте, я в цьому відео вже раз виграла. Коротше, я вже ненавижу цю рулетку. І я не тримаюсь і кажу зразу. Ех, страшний секрет про мій другий аккаунт, те, що я там читер. Я там читер. Прям м, на тому аккаунті я скачала чити. Запитайте, чому не на цьому, а тому що я знаю, що так можуть прям дуже швидко забанить мене. А я не хочу втрачати свій скін. А на тому аккаунті, ну що мені втрачати? Нічого. Просто можу якраз погулятися. Але відео з того аккаунту, як я граю на тому аккаунті е, в Роблоксі, лише на моєму Ютубі, другому Ютубі, не на цьому каналі. А також там я буду вести прямі трансляції, як я граю щитами. Ну, а на сьогодні все і всім па-па. Так, ця рулетка нам і не прокрутила, що вона дуже бісить. Запомните, я її прокляла.